Всім привіт, вітаю вас у себе на каналі. Друзі, сьогодні ми коротко поговоримо про е, нові документи, які підписав прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Він підписав розпорядження про розширення рівнів небезпеки Браво та Чарлі ес ер пі в Польщі. Ми зараз розберемось, що це за рівні небезпеки, і е, з вами трошки поговоримо про те, чому ж їх е, вводять і чому їх продовжено до двадцять восьмого лютого двадцять третього року, як я бачу. Вони, як я вже сказав, діятимуть до двадцять восьмого лютого. Рішенням прем'єр-міністра по всій Польщі продовжено другий рівень тривоги Браво та третій рівень тривоги Чарлі ес ер пі. Також другий рівень Браво щодо енергетичної інфраструктури Польщі, розташованої за межами республіки самої, тобто які знаходяться, це енергетичні якісь центри, енергетичне устаткування, якісь, ну, от вся оця енергетична інфраструктура, яка належить Польщі, але знаходиться не в Польщі. От саме що стосується цього, то це, скоріш за все, пов'язано з Україною, тому як Польща досить багато коштів зі сторони кордону там з Україною вкладала дуже багато коштів в будівництво різних там енергетичних магістралей, тому як Польща і так само, як і вся Європа, досить багато електроенергії купували в Україні. А зараз, після того, як рашистські ракети розбомбили, скажімо так, оці розподільчі вузли, підстанції, які приймають електроенергію із ТЕС, із ГЕС, із атомних електростанцій, то бачимо вже зараз, ми спостерігаємо, що Молдова, наприклад, в принципі, там залишається без світла, коли нас починають бомбити. Польща вже також має дефіцит електроенергії, тому як деякі міста вже не можуть знайти собі постачальників за нормальними цінами. Бачимо, що оці ракетні удари по енергетичній інфраструктурі України напряму впливають на якість життя в Польщі. В першу чергу, так? Так як у нас канал про Польщу, то ми будемо говорити саме про неї. Саме тому ці рівні небезпеки вводяться. Що ж, е, давайте поговоримо тепер про цю Чарлі ес ер пі. Що ж це взагалі таке? За даними урядового центру, рівні попередження ес ер пі стосуються загроз в е, кіберпросторі. Чарлі ес ер пі – це третій з чотирьох рівнів тривоги, визначених законом про боротьбу з тероризмом. Він запроваджується в рані, в разі виникнення події, яка підтверджує ймовірну терористичну атаку в кіберпросторі або отримання достовірної інформації про заплановану подію. Тож бачимо, що Польща продовжує термін, скажімо так, найвищого рівня готовності.
Тому як в них є якісь певні розвіддані або якась інформація про те, що в польському кіберпросторі можуть дальше, далі відбуватися якісь вкиди зі сторони Росії, поширюватися якась дезінформація, можливо, будуть класти якісь там польські сайти. От, бо Польща, у, дивлячись от на фон війни України та Росії, Польща на цьому всьому плацдармі являється таким тилом для України, і це дуже сильно мусолить очі руським свиням. Тому не дивно, що вони будуть також намагатися якісь свої там старання поширювати не тільки на оцю деструктивну роботу в Україні, а так само і, і, і на деструктивну роботу в Польщі. Одним з, од, якби одним з таких планів це було посварити українців і поляків. Це декілька місяців тому почала поширюватись інформація про те, що українці набридли полякам в Польщі, і поляки всі хочуть, щоб українці їхали до себе в Україну. Друзі, коли ви чуєте щось таке, то як або ви чуєте це від поляків, то в першу чергу знайте, що вони стали е, самі е, якоюсь мірою попали під вплив цієї російської пропаганди, російської е, цієї інформаційної бомби, спецоперації е, по, якби, по нагнітанню обстановки всередині країни, і не варто на це вестися. Дуже добре, що польська влада це все розуміє, і дуже добре, що польська влада тримає це все е, під контролем. Тобто польські спецслужби досить гарно це все відслідковують, і якщо виникають якісь от ситуації, як зараз, то польська служба безпеки одразу ж виїжджає на місця, беруть тих, хто бодай якимось чином там пов'язаний з Росією, і далі вже там пускають його по кругу, скажімо так. Тож, знайте, русські, що всі ви будете пущені по кругу. Якщо у вас є якась інша думка з цього приводу, пишіть в коментарях під цим відео. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, також пишіть про це в коментарях під цим відео. Дякую всім, хто дивився до кінця. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!